На жаль, скільки існують люди, стільки знаходяться ті, хто говорять правду, і ті, хто правди не хочуть чути. Ось щойно ми чули з вами піснеспів «Слава Богу за все». Багато хто в історії церкви говорить, що такі найбільш автентичні і наповнені змістом слова «Слава Богу за все» сказав Іван Златоустий, святитель, єпископ, священник. А сказав він їх тоді, коли був зневажений, відкинутий, вигнаний із, можна сказати, із центру тогочасної найвеличнішої держави, із міста Константинополя, був він там митрополитом. І він не боявся говорити людям правду. А яким людям? Це таким же християнам, як ми з вами. Вони приходили, у храмі стояли, але Іван Златоустий весь час викривав їх у тому, що вони не живуть так, як говорять. Ну і зрештою почав викривати і царицю. І цариця озлобилась на нього, і його вигнали, відправили в заслання. Він в дуже важких умовах перебував. І передання церковне каже, що останні слова його були «Слава Богу за все». І так чудово ці слова розвинулися в цю давню пісню, яку ми чули. І за сум, і за радість. Звичайно, що якщо глибше подивитися, що ми кажемо цими словами, то просто страшно стає. А Іван Златоустий любив наголошувати за все, слава Богу. І за сум, і за радість, і за те, що нас засмучує, що часто вселяє в нас безнадію, і за це дякуйте. І тільки окремі із нас, ті, кого ми потім найбільше шануємо, тому що з одної сторони за життя їх недолюблюємо, бо вони кажуть нам правду. Все, що з вами відбувається, є любов'ю Бога, огорненістю Бога до вас. А ми до таких людей за життя кажемо: ні, такого Бога ми знати не хочемо. Хай буде Бог, який чує мої молитви, чує те, чого я прошу, і робить так, як мені подобається. А якщо відбувається не так, не хочу знати такого Бога. Але ті із нас, хто своїм життям засвідчували, що що б з ними не ставалося, вони славлять Бога, потім стають для нас святими. Ми їх шануємо, ми їх прославляємо, тому що вони, як казав наш мислитель український Григорій Сковорода, говорили, як жили, і жили, як говорять.
Ось що дуже важливо, не просто казати, а жити цим. Сказати легко і пісню заспівати легко. Але коли ми опиняємося в тих реаліях, які нас оточують, то сказати «Слава Богу за сум» важко. Хочеться сказати: Боже, скільки можна, коли це все закінчиться? Але той же Іван Золотоустий сказав колись такі вражаючі слова. Ми часто просимо у Бога і не завжди отримуємо. І він говорить, буває так, що ще трішки, ще трішки потерпи, і прийде спокій у твою душу. І людина здається. І багато хто із нас зараз якраз переживає отакий момент, коли ми вже всі дуже втомлені. І нам важко славити Бога за той сум, який кожного дня до нас приходить. Але важливо від церкви почути трішки роз'яснення того, чому з нами так стається, чому нам так важко славити Бога за сум. І так часто ми за нього забуваємо тоді, коли радість. І сьогодні Церква Христова якраз дає нам два читання із Священного Писання. Із Євангелія і з послання апостола Павла. В Євангелії ми чуємо історію про чоловіка, який опирається на багатство, який хоче сприйняти своє життя, всі думки його цим охоплені, як опора на ті житниці, які заповнені, як опора на матеріальність, як впевненість у житті, коли я знаю точно, що зі мною буде, коли старість прийде, на пенсію відкладаю, якомога більше нерухомості, майна, багатства. Я добре сиджу і думаю про те, в чому є моя радість і в чому є моя опора. І Євангеліє каже, це дуже легко руйнується. Що цікаво, саме ми, українці, добре знаємо. Лягаємо ми спати в різних домівках. Хтось в приватних, хтось в красивих квартирах, хтось зовсім старенькій будівлі. Але саме в наших реаліях ніхто з нас не знає, чи зранку прокинеться. Дуже гостро ми це відчуваємо. Немає значення, який район Києва. Ніде людина не може мати гарантій, що прокинеться. Саме ця притча так легко може бути зараз нами сприйнята. Але чим заповнені наші думки дуже часто?
Ми маємо такий хороший приклад того, що можемо не прокинутись, але все одно думаємо, думаємо, а що буде через 10 років, а що буде із нашим майном, із тим, що ми надбали. Все одно людина опирається і шукає опор не в тому. І тому апостол Павло вже в своєму уривку із послання до Галатів каже такі вражаючі слова, що жодна людина законом спастися не може. Виконанням закону не спасешся. А про що йде мова? Він вносить розрізнення двох таких важливих речей, як гріх і беззаконня. Ми часто думаємо, що гріх – це невиконання заповідей Бога. Але в біблійному розумінні беззаконня – це таке юридичне слово, коли є якісь правила, і ти їх маєш виконувати. А от гріх в грецькій мові амартія, непопадання в ціль, а біблійною мовою гріх більше схожий не на порушення, а більше схожий на хворобу. На хворобу, яка з людиною є завжди. От як в 50-му псалмі сказано, в гріхах породила мене мати моя. Ми народжуємося і вже у гріху, тому що гріх – це відірваний спосіб життя від Бога, відірваність від Бога. І ось гріх, він має свої наслідки. Так само, як і будь-яка хвороба. От коли в тобі є грип, ти маєш наслідки, які нежить, температуру. Тільки нежить і температура – це симптоми хвороби. Тому часто є ліки, де написано «знімають симптоми хвороби». І от людина часто займається тим, що хоче зняти симптоми хвороби гріха. А які симптоми хвороби гріха? Це страждання і страх. І ось страждання і страх ціле життя з людиною є. І людина різними способами хоче побороти страх за майбутнє, хвилювання за теперішнє і жаління за минулим, за тим, що вже чого вже немає. І людина весь час в цьому перебуває і не може отримати спокою. І апостол Павло каже, що виконанням якихось правил, як би ти себе не поводив, навіть добре, ти не можеш сам себе врятувати. Це можна порівняти із таким літературним образом, коли, здається, барон Мюнхгаузен хотів себе витягнути із болота За волосся, сам себе витягнути. Сам себе витягнути не можеш. І ось наше життя можна порівняти наче з тим болотом, в яке ми так грузнемо, грузнемо, день за днем, все глибше і глибше і глибше. І немає значення, хто ти, якого статусу ти є. Ти весь час опускаєшся на дно. І ти можеш уповільнити цей процес, але він є невблаганним. І витягнути тебе з цього може тільки той, хто є поза болотом. А поза болотом є Господь. І Господь каже, ви можете вийти з цього стану, тільки треба простягнути руку. Дайте мені забрати вас із цього. І тому апостол Павло каже, що тільки Христос мене може врятувати. Тільки Христос, яким я живу, він тому такі дивовижні, дивовижні слова говорить. Вже не я живу, а живе в мені Христос. Я можу на Христа опертися. І Христос може прийти у цей мій стан страху і страждань і простягнути мені руку. Пішли за мною, мій сину. І тільки так можна вийти із стану гріха. І от коли людина намагається з цього стану вийти, тоді щоразу, приходячи до храму, вона каже: Боже, нехай мій розум, от те, що каже апостол Павло, в мені Христос живе, нехай мій розум стане Христовим розумом, нехай моя воля стане Божою волею, нехай мої почуття стануть твоїми почуттями. А для того треба себе замінити. Замінити все, що в тобі є. І це болісний процес. Він лякає, але він обов'язково пов'язаний із тим, щоби приймати усе, що зі мною стається. Нагадати собі, що гріх, перш за все, це хвороба, яка мені є. А хворобу лікують. Тому спасіння, от слово спасіння, це перш за все категорія лікування, спасти, зцілити, зцілення, зібрання людини. І за цим зціленням ми приходимо у храм. Приходимо у храм, і якраз тоді, коли є такі жахливі ночі, коли знову і знову нам страшно, коли знову ми страждаємо, ми можемо прийти і сказати, ось де є справжнє. Справжнє – це коли відбувається боголюдське спілкування. Це літургія. Ми зібралися люди, які з однієї сторони чужі один одному, а саме тут у храмі ми кажемо, брати і сестри, ми діти Бога, які прийшли знову подякувати за те, що маємо таку можливість. Незважаючи на те, що діється навколо, ми сьогодні знову стоїмо у храмі, як і минулої неділі.
Тож, прийшовши, подякуємо. Тому її називається головна частина літургії – подяка, Євхаристія. І ця подяка завжди має бути пов'язана із тим, дожив я, особливо в ці непрості часи, до того, щоб бути в неділю на літургії. Тож прийду і отримую нову їжу, їжу безсмертя, тіла і крові Христової. Тільки таким чином зможу підтримувати себе не своїми силами, бо своїх сил не вистачить, а силами, які ми можемо черпати під час літургії. Один мислитель дуже гарно описав усе наше життя. Він сказав так: коли ми народжуємося, перше, що робить людина, це робить свій перший подих. І він так чудово сказав: дихаю, отже, сподіваюсь. Якщо дитинка зробила вже перший подих, є надія на другий, на третій, і так на всі. Як це дивовижно, уявіть собі. Тільки но ми народилися, один раз вдихнули, і з тих пір без перестанку відбувається цей процес. Щоразу вдихнувши, сподіваюсь, що після того, як видихну, знову вдихну. Потім другий етап того, як ми у світі живемо, звучить так: думаю, отже існую. Це колись ще було сказано мислителями, науковцями, які спостерігали за людським життям. В якийсь момент починаємо думати. Все починається із того, що мама мені посміхнулась, в якийсь момент я зрозумів, що треба посміхнутися і їй. І так зростаю, відкриваю для себе життя як думання, як дихання. А потім третє, і дуже важливе, що з нами стається, люблю, отже існую. Як прекрасно, коли в якийсь момент ми відкриваємо, що ми люблені. Дитинка, яка каже до тата: тату, давай грати хованки, знайди мене. Знайди мене і візьми в свої обійми. З цього моменту відкривається життя люблю, отже існую. Люблений, отже існую. І потім наступний етап. На жаль, любов чи на щастя, але любов, вона завжди передбачає те, що ти стаєш вразливим. А коли ти вразливий, то прийдуть і страждання у твоє життя. І наступне, що важливо відкрити у житті, піднімаюсь, отже існую. Рано чи пізно приходить падіння, невдала любов, зраджена любов, відкинутість тими, кого ти любив, нездатність полюбити. І відкриваємо ми все-таки, що, незважаючи на це, можу підійматись, шукаю, як піднятись.
Тягну свою руку до того, хто може мене підняти. І в кінці настає момент, коли знову з'являється слово «сподіваюсь». Сподіваюсь піднятись. Коли настає момент і відбувається останній видих, приходить час надії на те, що сподіваюсь піднятись. Тоді, коли все виглядає так, що це болото гріха мене повністю поглинуло, сподіваюсь на Господа, який любить і ніколи не покине мене. Амінь.